І будемо говорити про те, що відбувається на тимчасово окупованій території. Будемо говорити, що відбувається в Енергодарі. Ви знаєте, що цієї ночі окупаційні війська обстріляли житлові квартали Енергодара. Говорили про 10 поранених місцевих жителів. Всі подробиці дізнаємось у Яни Дабіжа. Це керуюча справами виконкому Енергодарської міської ради. Вона виходить на прямий зв'язок зі студією. Пані Анно, добрий день, слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Поділіться, будь ласка, нічними подробицями нічного обстрілу міста.
Вчора близько до початку комендантської години, яку встановили російські окупанти, російські війська почали обстрілювати, я так думаю, що з гаубиць цивільні об'єкти, будинки, потрапили в двори близько <clears throat> двох, ну, в два двори, де згоріло близько 20 автомобілів, я думаю, що навіть більше. Поранено 10 осіб, дві особи в реанімації, інші з багаточисельними травмами. Пошкоджено вікна, віконні рами, дитячі майданчики. Ну, всі бачили, що горіло реально, ну, дуже і горіло все.
Ну, а нинішні обстріли Енергодару – це така підготовка до зустрічі місії МАГАТЕ на Запорізькій атомній. Які версії озвучуються зараз? Навіщо? Навіщо росіяни це роблять?
Особисто я впевнена, що так. Це підготовка до місії МАГАТЕ, щоб показати обстріли, звинуватити Збройні сили України в обстрілі цивільного населення. Це вперше окупант цілить в цивільні об'єкти, які знаходяться недалеко від адміністративної будівлі виконавчого комітету. Це сусідній двір, якщо так брати. Вони просто готуються до місії МАГАТЕ, яка вже виїхала і, можливо, буде на днях там.
Ми знаємо, так, гендиректор МАГАТЕ написав у Твіттер, що місія вже вирушила в Україну. А що відомо про цю поважну делегацію зараз? Її склад, основні завдання, чи довгі її представники перебуватимуть на Запорізькій атомній? Ну і, власне, чи прибули вже вони на станцію?
Немає інформації, що місія вже на станції. Також заходи, які повинна виконати місія МАГАТЕ, також, ну, ми ще не бачили, що вони так, можна сказати, не озвучували, озвучено в таких якихось загальних, да, межах, щоб запобігти ядерній катастрофі. Але конкретно які дії, які заходи будуть виконувати представники цієї місії, ще не озвучено. Ну, Поки що так.
А от поясніть, будь ласка, місія зараз прибуває на запрошення української сторони. Для нас це принципово. Раніше їх запрошували росіяни, Україна на це, відповідно, не погоджувалася. Але як Україна їм зараз може забезпечити, наприклад, подбати про їхню безпеку? А як Україна зможе контролювати, про що вони домовляються на станції? Що вам відомо з цього приводу?
Я думаю, що Україна їм забезпечить проїзд з території України, підконтрольної території. А далі, ну, Україна навряд чи, да, вплине на дії окупаційних військ, ну, можливо, якісь будуть домовленості між сторонами, але як Україна не зможе, ну, фактично забезпечити їх там, на території підконтрольної окупантам, ну, не можу вам сказати, чи як це буде <clears throat> відбуватися, скажімо так.
Будемо тоді стежити, так, як буде розвиватися ситуація насправді. Ну, а життя в тим...
Але ми розуміємо, так як МАГАТЕ не може навіть зараз якось вплинути на окупанта, ну так дієво, ну так, <laughs> щоб вони якось там пішли, припинили обстрілювати АЕС, припинили катувати працівників Запорізької атомної електростанції, в кінці кінців дали людям відпочити, як сьогодні вночі. В мене немає, я не знаю, як прокоментувати, але я не знаю, як сьогодні атомники пішли на роботу. Ну, реально ніхто не спав, не відпочивав. Я вже не кажу за якийсь там психічний, психологічний, моральний якийсь настрій на роботу. Тому
Це мега важко, я дійсно, дуже вас підтримую. А поясніть, будь ласка, зміни на станції, вони відбуваються, співробітники мають змогу міняти одне одного, тому що ми пам'ятаємо, що на початку окупації, на жаль, навіть цього не відбувалося, окупанти не давали змоги цього робити.
так, зміни міняються. Наразі буває таке, що інколи вони затримують, не випускають, аргументують тим, що обстріл, знову ж таки, нібито зі сторони Збройних сил України. Наприклад, вчора, можу сказати чітко, це не з Нікополя чи з Марганця, ну, я маю на увазі з тої сторони Дніпропетровської області, ну, таке не долітає, чим був обстріляний цивільний район в Енергодарі. Тобто це точно було або з промзони, ну, з промзони, з території промзони обстріляна цивільна інфраструктура.
Стріляли росіяни, і ви в цьому переконані.
Я так. Це бачили люди, тому якщо росіяни думають, що цього не бачать, то і люди цього не бачать.
Ну,
Люди в Енергодарі розумні, освічені, з вищою освітою, все розуміють, бачать, прораховують. Але, на жаль, я хотіла сказати, що місто Енергодар будувалося як місто-супутник Запорізької атомної електростанції, і при будівництві взагалі не передбачено бомбосховищ.
в місті, ну, тому що за правилами якимось військовими взагалі в радіусі міста Енергодар не повинні відбуватися будь-які військові дії, зриватися ці снаряди, ракети, гаубиці і так далі. Тому енергодарцям немає навіть де заховатися, крім оцього правила двох стін, але, як ми розуміємо, вчора реально вони теж не спасли людей.
Повідомлялося про 10 поранених. Що відомо про їхній стан зараз на цю годину?
Два чоловіки, дві особи, вибачаюсь, так і продовжують перебувати в реанімації. А одна жінка з багаточисельними травмами осколковими, ну, інші такі, ну, теж травмовані, але, ну, теж госпіталізовано, травмовано, але, ну, стан стабільний, скажімо так.
А як живуть мирні люди за умов окупації? Що вам відомо, що про них відомо і чи є можливість виїхати на підконтрольну Україні територію, зокрема до Запоріжжя?
Можливість є виїхати, але шлях займає близько 7 днів, навіть більше, в чергах, ну, в спекі. Як ми розуміємо, працівників атомної електростанції не пропускають, завертають назад в місто. Ну, ми розуміємо, що працівники атомної станції теж виїхати, ну, не можуть дозволити собі всі виїхати, тому що комусь потрібно експлуатувати об'єкт. Після вчорашніх обстрілів я можу сказати, що жителі, які залишились, ну, звісно, налякані, тому що вперше ось таке фаєр-шоу влаштували окупанти в місті. <clears throat> Ну, як можуть.
Що я можу сказати? Тримайтеся, будь ласка. Я насправді, наскільки можу, вас підтримую і звертаюся до мешканців Енергодара. Також, енергодарці, будь ласка, тримайтеся, чекайте. Обов'язково Збройні сили України подбають, обов'язково звільнять і це наше українське місто, подбають про ці тимчасово окуповані території. Яна Дабіжа, керуюча справами виконкому Енергодарської міської ради, говорила зараз зі мною.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.